Передній бампер Шевроле Круз. Ось такий у нас Chevrolet. Держиться він на таких ось кріпленнях. Отакі торекси, отакі болтики і отакі кліпси. Знизу буде безліч торексів, плюс кліпси. Снять треба оцю защитку з-под низу. Там плюс ще будуть торекс, торекс, торекс. Їх видно. Збоку отут буде три торекс. 1, 2, 3. Застежки дуже обережно, бо вони тут мощні стають класно, щоб не поламати. Отщолкуємо, можемо просиліконити. Зверху болтик, кліпса, кліпса, кліпса. Все, знімається. Аналогічно з той сторони. І все, і має отак знятися. <clears throat> Знімаємо противотуманки, якщо є. І бампер знятий.